В 25-му році може бути використана ядерна зброя, однак ми переглядаємо зазвичай той ізраїльсько-іранського конфлікту, ми зазвичай переглядали нашу територію. Ну, не тому, що наша хата з краю, ми нічого не знаємо, тому що ми знаходимося в стані такої постійних загроз орешників і тому подібних, балістичних різноманітних гаджетів і винаходів наших сусідів.
Угу.
І в контексті України не випадає жодної карти, котра вказувала би про реальну загрозу саме в форматі ядерної загрози. Маніпуляційна так, деструктивна якась в форматі запугування або використовування інформації як важіль маніпуляції, як інструмент для маніпуляції.
Угу.
Так, такі розклади, вони програються і будуть продовжуватися програватися далі. Стосовно, якщо дивитися 25-й рік по ірано-ізраїльському конфлікту, незважаючи, що дуже високий градус у нас на даний момент, є п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, вона вказує про те, що можуть бути витіки, можуть бути якісь ситуації неконтрольовані руйнівного характеру, але більше це пов'язано не з тим, що будуть використовувати ядерну зброю, а скільки спроби її, я не знаю, деактивувати, зруйнувати або зробити так, щоб цей процес перервати.
Угу.
Немає в нас в розкладі, знаєте, як страшний суд в нас випадає, він випадає по п'ятірки кубків, тобто протічка, якась витік, я не знаю, небезпечних речовин. Але якщо б ми казали б про саме ядерну небезпеку, у нас випав би туз жезлів або карта вежі, або комбінація цих карт. Наразі такі розклади в нас не програються. Тобто дуже велика карта дурня, так, маніпуляція цими процесами, погрози цими процесами, вони відбуваються, але поки що без реальних рухів і дій, на щастя, певно. Ви знаєте, можливо, трошки прагматичніше і жахливо воно звучить, але я відштовхуюсь від того, що в нашій країні третя світова, п'ята світова, байдуже, як вона буде називатися, війна є війна. З точки зору прагматичності я відштовхуюся від тих розкладів, котрі випадають. Глобальні війни з участю третіх країн, європейських країн тощо, вони підуть на користь в форматі закінчення цих процесів і в першу чергу підуть на користь для українців. Тобто воно за розкладом, знаєте, як виглядає, коли горить тільки наша хата, всі навколо спостерігають і дуже занепокоєні. А коли запускається вже глобальна пожежа на всі країни одночасно, починають закінчувати робити гроші, грати велику політику, а починають вирішувати, як це начебто раніше контрольоване плам'я реально загасити, а не робити вигляд, що ти займаєшся гасінням цієї пожежі. Тому з точки зору Третьої світової не треба її так боятися, тому що розклади вони показують якраз, що для України цей процес він піде на користь, тому що завершення нашої світової війни і вихід в стадію мира, гармонії, процвітання і відбудови. Тому можна назвати, що ці процеси вони вже є як Третя світова війна. Просто це більше питання не до карт і не до експертів, а певно до істориків. І то не думаю, що істориків сьогодення, а істориків через 10, 15, 20 років. Ми так само можемо розібрати Першу або Другу світову війну. Хтось скаже, що почалася вона там в 39-му році, а хтось скаже, що передумови були набагато-багато раніше, і все йшло задовго до нападу Німеччини на Польщу або до аншлюзу в Австрії. Тому я скажу так, що війна йде. Можемо її називати Третя світова війна, можемо її назвати війною справедливості або несправедливості, але нічого це не змінить, це буде все одно війна. З точки зору комунікації, там дійсно є праздність, ви знаєте, тобто, незважаючи на те, що світ горить та палає, трійка кубків, вона випадає в форматі торжества, такої святковості і привітань.
Угу.
З точки зору ситуації, це дуже цікавий розклад у нас випадає. Дві карти. Перша – це формат відстояти, відсидіти. Друга – це втримати те, що в тебе є.
Угу.
І розмова в такій комбінації, вона каже про те, що дехто хоче зберегти ресурс, а дехто хоче зберегти свою позицію, висидіти залишок своїх років на троні. І в нас йдуть ключові домовленості про те, що не вставити палиці один одному в колеса, щоб Росія і Сполучені Штати не заважали один одному, як вони висловилися в своїх воїнах. Потаємні моменти. Ну, тут, виходячи з розкладу, більше, але потаємні моменти і домовленості по дурню. Тобто номінально вони проговорили, що ми вам не заважаємо в ваших діях, ви нам не заважаєте в наших діях, ліпше туди не лізти, в той Іран, тому що нам це дуже важливо.
Угу.
А з іншого боку, і Путін, виходячи з розкладу, приблизно висловив таку саму конструкцію. Але чому я кажу, що по дурню? Вони однакові, як один і другий хочуть втримати владу і вистояти на своїй, і далі обіймати свою посаду, так і момент того, що один одному будуть ставити палиці в колеса і шукати обхідні шляхи для того, щоб не виконувати свої обіцянки або зробити вигляд, що їх не було. І тому в цілому, якщо проаналізувати розмову, вона ж була нейтральна така, начебто готували гарні промови один одного, один одного похвалили, проаналізували ситуацію і на цьому начебто розійшлися. Але там повинна бути потаємна складова саме в форматі того, щоб не ставити палиці один одному в колеса і витримати певну ситуацію тайм-ауту, перепочинку, помірності для того, щоб отримати бажане, тобто зберегти владу і зберегти свої важелі впливу. З точки зору розкладу, якщо дивитися в форматі тих ситуацій, котрі зараз відбуваються на Близькому Сході, у нас дуже цікаві розклади витікають. У нас практично в кожному другому розкладі є пошук карти обхідних шляхів, тобто деяка така ширма, на котру зараз будуть всі звертати увагу, на котру всі будуть дуже сильно акцентувати свої погляди, але насправді в нас ключовими моментами в розкладі є ситуації, котрі будуть слугувати моментами для того, щоб відволікти увагу для більш цікавих, більш важливих, більш
Так. Угу.
глобальних конфліктів, котрі робляться за зачиненими дверями і котрі ще не дійшли до свого апогею. Якщо дивитися з точки зору саме цієї конфліктної ситуації, вона може розтягтися на декілька років, не місяців, ні днів, а навіть років.
Угу.
І зараз є дві ключові фази. Якщо дивитися стосовно Ірану, на 2025 рік дуже червень місяць, такий він, закладає основу для подальших періодів. Червень місяць йде по колесу фортуни, тобто як трансформаційні моменти ситуації, котрі можуть змінити вектор не тільки там людини, групи людей, цілої країни або навіть нації. Другий такий переламний момент, трансформаційний момент, випадає на серпень місяць, початок вересня, коли ситуація знову ж таки може трансформуватися і з'явитися новий оберт колеса фортуни, котрий буде вже впливати не тільки на Ізраїль, на Іран, але й на треті країни, котрі безпосередньо знаходяться в близькості до зони зіткнення, до зони конфлікту.
Угу.
Цікавий момент, чому я починаю саме з ширми, тому що, виходячи з розкладу саме Іран і Ізраїль як конфлікт двох держав, у нас випадає карта попереджувальна, карта страшного суду. Карта страшного суду, вона зазвичай випадає тоді, коли конфліктна ситуація стосується не двох-трьох окремих суб'єктів, а всіх і одразу. І другий момент, карта підвішеного і карта вежі, вона вказує на те, що конфліктна ситуація буде знаходитися в підвішеному стані, стані невизначеності. Карта вежі – це руйнівні процеси глобального характеру, котрі можуть викликати певні хвилювання серед людей, котрі безпосередньо проживають на цій території, тому що випадає п'ятірка пентаклів.
Угу.
П'ятірка пентаклів – це карта біженців, тобто великої кількості людей, котрі будуть перетинати кордони, шукати прихисток, шукати безпечне середовище. І, в свою чергу, будуть однією з ця війна, вона буде однією з ключових таких ланок в ланцюгу військових ситуацій на 2025-2027 роки.
Друге, якщо брати взагалі 25-й рік, в нас є дві ключові карти в форматі прогнозу. Це туз пентаклів в перевернутому положенні. Зазвичай він випадає на річних розкладах тоді, коли існує висока ймовірність кризових процесів, затяжних кризових ситуацій, котрі будуть знову ж таки стосуватися не окремих країн, а всього земного шару.
Угу.
Друге, це момент карти необмеженого вибору з п'ятіркою жезлів. П'ятірка жезлів – це розбірки, це намагання закрити старі образи, намагання закрити старі ситуації, котрі знаходяться на паузі. І найпарадоксальніше, якщо переглядати саме цю війну, в нас, скільки ми переглядаємо там положення Ірану по відношенню до Ізраїлю чи навпаки, в нас як для однієї, так і для іншої країни випадає карта тріумфу в перевернутому стані. Тобто війна, в котрій має переможця, війна, котра замість того, щоб приглушити конфлікт, створить нові конфліктні ситуації.
Угу.
Війна, котра замість того, щоб стабілізувати ситуацію, може вивести світ в кризовий процес і вплинути, з чого ми починали, на дуже важливих гравців політичної арени, економічної арени, таких як Сполучені Штати і Китай. Із плюсів у нас з точки зору глобальних війн і конфліктів випадають для України комбінації, котрі йдуть по карті користі. Тобто, як би воно не дивно або не жахливо звучало, військові конфлікти, військові компанії, війни світового характеру з великою участю людей, різних представників різних країн, вони можуть знизити рівень навантаження на Україну, і вони можуть знизити рівень тиску, котрий є причиною війни. І для України також дуже цікаво, що саме червень місяць 25-го року і серпень місяць 25-го року йде по колесу фортуни, тобто про трансформаційні моменти ми кажемо, в військовому плані також. Те, що відбувається в червні місяці, ми вже змогли частково спостерігати. Червень у нас почався достатньо спекотнім.
у ворогів в тому числі. Але ключова все ж таки фаза, вона буде лягати на серпень місяць, початок вересня, як новий виток, котрий допоможе нам все ж таки вийти, якось стабілізувати, урівноважити процеси, котрі стосуються саме війни і завершення цієї війни. Давайте зараз подивимося в контексті, тому що дуже таке питання. У нас є ряд питань, котрі ми можемо переглядати кожен день, і у нас буде залишатися одна і та сама комбінація і значення. Якщо дивитися з точки зору Ірану, Іран – це зараз точка в гарячій фазі, і розклади можуть змінюватися декілька разів на тиждень, насправді.
Я розумію.
У нас поки що в нас є такий необмежений вибір, ілюзії того, що є чітке розуміння, яким чином вийти.
Угу.
Тобто, але в нас є певні темні фігури, котрі розглядають зиск і користь, управління збоку, намагання проаналізувати ситуацію, а як буде розгортатися ситуація, а що з цієї ситуації зможу отримати. І тут більше про маніпулятивні процеси, тому що ця карта необмеженого вибору, вона про ілюзію.
Угу.
Про ілюзію партнерства, про ілюзію союзів, про ілюзію того, що є чітке рішення і бачення, що можна це врегулювати силою або домовленістю. Але поки що підвішений стан. Руйнівні процеси. Зазвичай саме жезли в такому положенні, вони кажуть, що буде йти стадія обстрілів. Тобто, бачите, як ракета, котра летить в сторону землі з неба, так і жезли нам вказують, що спроби, що можуть бути руйнівні процеси, ці процеси руйнівні будуть продовжуватися. І далі буде четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це спроби якось примирити, домовитися або знайти якісь компромісні ситуації, котрі б свідчили про те, що можна дійти згоди. Але четвірка жезлів випадає в перевернутому стані. Тобто згоди про припинення, примирення, якогось компромісу, пошуки компромісу вони будуть, але вони не принесуть бажаних плодів і результатів. І ось вам знов туз пентаклів в цьому розкладі знову у нас в перевернутому стані. Глобальна економічна кризова ситуація, котра буде стосуватися всіх і кожного, втрата, недоотримання величезної, я не знаю, величезної суми коштів, тобто глобально, котра буде стосуватися всіх і кожного.
Угу.
І довгий, дуже довгий період для того, щоб відновитися, відновити сили.
Мир випадає. Колесо фортуни. Тобто, бачите, поки з точки зору у нас випадає дев'ятка мечів, дев'ятка мечів – це стан нічного жахіття.
Угу.
Тобто стан, коли ти будеш кожен день бачити в новинній повістці виключно деструктивну інформацію, деструктивні плани і жодного натяку про реальну ситуацію в форматі завершення. Це потенційно довготривалий процес, але от ключова фаза буде залежати як наступне перехрестя, з котрого можна вийти в більш коротку дистанцію, або навпаки зайти з гір через поля та ліси на довготривалу дистанцію, у нас повинен бути в серпні місяці. Те, що видно зараз, це економічна криза, це глобальна локальна війна, котра може перерости в глобальну війну, і війна, в котрій немає переможців, з величезною втратою не тільки ресурсу, але й особового складу, як з однієї, так і з іншої сторони. З мира не випадає. Бачите, якщо ми дивимося найточніше, прогнози можна давати там на період 6 місяців до року.
Так.
Тобто на протязі 6 місяців до року карта миру в нас випадає в перевернутому стані, і більше того, ми ще не бачили епогею критичної точки цієї війни, цього конфлікту, котрий ми зможемо споглядати трошечки пізніше.
Угу. Тобто ще, скажімо так, в лапках найцікавіше нас чекає, скажімо так.
Ну, якщо казати про глобальну фінансову кризу, котра відбувається на кожному з нас, можливо, воно не дуже цікаво, але замислитися про це варто вже сьогодні.
Угу.
Грошові процеси будуть якось переглянені і трансформовані, і знову ж таки по карті страшного суду це процеси, котрі будуть, від котрих ти не можеш втекти, від котрих ти не можеш якось відхреститися, заховатися, те, що буде стосуватися всіх і кожного. Це основа. І друге, домовленості в нас не випадає, в нас не випадає карти, котрі б свідчили про мир, але йдуть карти тривожні в форматі того, що саме ця війна може розпочати таку ланцюгову реакцію з залученням нових учасників.
Тобто, грубо кажучи, ця війна може розпочати і Третю світову. Чи взагалі є така ймовірність, що це буде?
Тут питання в тому, що зараз, це дуже гарне питання, тому що за такою першопроходцем в Третій світовій війні, зараз намагаються в гонці перемогти одразу декілька країн. Ми бачили спробу Індії та Пакистану, ми бачимо ситуацію, котра відбувається в нашій країні, котра також може претендувати на саме старт, на початок цього процесу.
Угу.
Але й Ізраїль, Газа, Іран, Ірак, інші країни, Ємен, вони не хочуть пасти задніх і хочуть розпочати ці процеси. Зараз, з точки зору саме Третьої світової війни, ми дуже сильно близько. І виходячи з розкладів, висока ймовірність, що саме з Близького Сходу може почати розтікатися цей процес, і за рахунок розгойданості такої світової, тобто невизначена ситуація з україно-російською війною, невизначена ситуація з індійсько-пакистанською війною, в нас ще є заморожені конфлікти, а то дуже цікаво, що 25-й рік він такий рік глобального військового потеплення, коли будуть таяти старі домовленості і старі заморозки.
Угу.
І сюди можна віднести як Північну, так і Південну Корею, так і Тайвань, і навіть Кіпр в контексті процесів, котрі були на деякий час поставлені, на досить довго тривалий час поставлені на паузу, а в цьому році можуть почати по колесу фортуни новий рух, новий вектор, направлений на визначення і на вирішення старих конфліктів та розбирання старих образ.